В Хмельницком вообще баскетбол он юный. Мы играли в 1997-98 годом. Сейчас девочки 2000-2001 года. Просто мы приезжаем сюда, получаем удовольствие от просто от игры с командами, такими, которые вот как Киев, например, там Одесса, Днепропетровск, Ровно, Полтава. Мы учимся баскетболу. И Я думаю, что вот эти вот турниры, которые производит детская лига, это очень интересно. Во-первых, полезно. Девочки узнают очень много. О баскетболе очень интересных моментов. Они учатся играть в баскетбол. И знаете, когда мы приезжаем уже домой, когда мы начинаем играть, просто видно уровень этих девочек, как они просто повышают его с каждой игрой. Да, мы проигрываем, но мы учимся. Я думаю, что на следующий год мы будем сильнее, мы возьмем свои ошибки. Просто радует, что есть такие турниры. И первый вот этот вот тур, который мы играем в Киеве. Очень приятно, тут зустрічають хорошо, очень хороший, прекрасный прекрасний зал, прекрасне суддівство. Звісно, тяжко, незвично. Перший раз страшно. Звісно, сподіваюся, що виграємо, але ця команда сильніша. Надіємося, що на следующий рік ми їх переможемо. Мені подобається займатися. Я вже тренуюся четвертий рік. Я стараюся, хочу добитися якоїсь певної цілі і відомій команді. Спочатку в інституті, а потім в якійсь відомій команді там, попасти в НБА. Ну, в цьому турі ми вже зіграли з Мельницьким, нам залишилася ровна і Полтава. Там одільна підгрупа це, по-моєму, Одеса, Белгород дністровський Бердянськ. От вони отдельно грають. Ми в цьому году не между собой, між собою. У зв'язку з такою нестабільною ситуацією менше игр. І ми граємо віддільно під групами, потім в фіналі між собою. Хороше враження. Ну, я все-таки в новій команді. Ну, я грала в Миргороді за Миргородську команду. А тепер тут приїхали сильні команди, але ми досвідчені і будемо старатися вигравати. Станте чемпіонами України.